Брати і сестри, всіх вітаю і пропоную сьогодні нам вислухати одну із притч, які розповів наш Господь Ісус Христос. Притча, яку називаємо частіше всього притча про блудного сина, хоча дехто пропонує цю притчу переіменувати. Притча про двох блудних синів і люблячого батька. Тема, яку пропоную сьогодні, вже тривалий час вона є предметом моїх роздумів, міркувань, і назвав я її так – «Синдром старшого брата». Ну, саме слово «синдром», для кого не зрозуміло, синдром – це сукупність ознак певного захворювання, ну або симптомів. Тобто не щось одне, а якби сукупність. І коли лікарі е, збирають інформацію з пацієнта, ну, про те, як, коли він помітив прояви тієї чи іншої хвороби, вони збирають так званий анамнез і з'ясовують, а в чому, які перші ознаки, що помітила людина. І от мені хотілося, щоб ми сьогодні подивилися на старшого брата і могли для себе з'ясувати або помітити ті, ймовірно, небезпечні моменти, які можуть загрожувати всім старшим братам. В тому числі і нам з вами також. Але для початку я зачитаю всю цю притчу. Це п'ятнадцятий розділ Євангелія від Луки з одинадцятого вірша по тридцять другий. І сказав, в одного чоловіка було два сини. І сказав молодший з них батькові: «Батьку, дай мені частину маєтку, що належить мені». І батько розділив між ними майно. Через декілька днів молодший син, зібравши все, подався в далеку країну і промарнував там свій маєток, живучи безпутно. Коли ж він усе розтратив, у тій країні настав сильний голод, і він почав бідувати. І він пішов і пристав до одного громадянина тієї країни, а той послав його на свої поля пасти свиней. І він бажав наповнити свій шлунок стручками, які їли свині, та ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав: скільки наймитів у мого батька мають вдосталь хліба, а я гину від голоду. Устану, піду до свого батька і скажу йому: батьку, я згрішив проти неба й перед тобою, і вже не гідний називатися твоїм сином. Візьми мене за одного з твоїх наймитів. Він устав і пішов до свого батька. Коли ж він ще був далеко, його батько побачив його і зжалився, і побіг, і кинувся йому на шию, і розцілував його.
Син же сказав йому: «Батьку, я згрішив проти неба й перед тобою, і вже не гідний називатися твоїм сином». Та батько сказав своїм рабам: «Принесіть найкращий одяг і вдягніть його, дайте перстень на його руку і сандалі на його ноги, приведіть відгодоване теля й заріжте, будемо їсти і веселитися, бо цей син мій був мертвий і ожив, був загублений і знайшовся». І почали веселитися. Його ж старший син був на полі. І коли, повертаючись, наблизився додому, то почув музику й хороводи. І, покликавши одного із слуг, запитав, що це таке. Той сказав йому: «Прийшов твій брат, і твій батько зарізав відгодоване теля, бо прийняв його здоровим». Він розгнівався і не хотів увійти. Його ж батько вийшов і став умовляти його. Та він сказав батькові відповідь: «Я он стільки років служу тобі і ніколи не переступав твого наказу, а ти ніколи не дав мені й козеняти, щоб мені повеселитися зі своїми друзями. А коли цей син твій, який проїв твоє майно з блудницями, прийшов, ти зарізав для нього відгодоване теля». Він же сказав йому: «Сину, ти завжди зі мною, і все моє твоє. А треба було зрадіти і звеселитися, бо цей брат твій був мертвий і ожив, був загублений і знайшовся». Друзі, коли ми говоримо про <clears throat> цю історію, взагалі історія дуже захоплююча, і мені особисто вона дуже подобається. Ймовірно, це одна з найулюбленіших притч, які розповів Ісус Христос для мене особисто. І я думаю, що всі, хто читають Біблію, і не лише читають Біблію, нерідко чули фразу, яка стала афоризмом «блудний син». Хто цей блудний син? Блудний син мається на увазі, це той чолов'яга, який збунтувався проти батька і е, вимагав від нього, щоб той поділив маєток, забрав свою частину і через деякий час гримнув дверима і пішов у далеку сторону, в далеку країну. Те, про що ми прочитали. Але сьогодні я хотів би нашу увагу звернути на старшого брата. Друзі, взагалі, <clears throat> у старшого брата була проблема чи не було? Була. Яка? Його проблема виявилася в самому кінці. Ви помітили? Тобто до цього критичного моменту, до повернення молодшого брата, старший, в принципі, фактично нічим не видає, що в нього є якісь проблеми. Він досить позитивний чоловік, досить, ну, зразковий е, працівник, роботящий, е, дуже відповідальний і так далі. Ну, ми про це ще скажемо. Але раптом тоді, коли повертається молодший брат, Викривається, що в його серці щось кипіло весь цей час. І тепер, коли, дуже цікава деталь, коли всі раділи, він не зміг розділити загальної атмосфери, загальної спільної радості. І це проблема. Як її назвати? На перший погляд напрошується, ну, якби визначення таке, відсутність братолюбства, тобто любові до брата. Можна так сказати чи ні? Можна і так сказати. Але, друзі, я хотів би, щоб ми сьогодні звернули нашу увагу на його поведінку до цього моменту. Коли <clears throat> я особисто почав міркувати, мене здивували деякі речі. Перше, що мене здивувало, це мовчання. Коли він заговорив, коли ми вперше почули його голос? В самому кінці. До цього часу він мовчав. Чому? Невже в нього не було що сказати? Звісно, було. Але він мовчить. Цікаво, що в домі конфлікти, в домі менший син бунтує проти батька, старший весь час мовчить. Молодший вимагає поділити майно, старший мовчить. Ем, батько ділить майно, молодший хапає свою частку, старший мовчить. Хоча і старший, ймовірно, свою частку взяв. Ну, про це ми не будемо сьогодні поширюватися. Далі. Молодший, ну, ймовірно, останній скандал, гримнув дверима, пішов з батьківського дому, а старший мовчить. Далі. Весь цей час в домі панує атмосфера печалі, неймовірного горя. Батько побивається, ймовірно, батько щодня ходить десь за село, виглядає свого сина, чи не повертається він. І весь цей час старший мовчить. <clears throat> Ну, друзі, я не думаю, що він взагалі не говорив. Він говорив. Але по цій ситуації, те, що він сказав у кінці, він поки що мовчить, він не висловлює цього. Чому він мовчав? У нього були свої власні бажання, які, в принципі, мало чим відрізнялися від бажань молодшого. Він їх не висловлює. Чому? Якби він висловив свої бажання, що я теж хочу з друзями повеселитися, цим самим що він зробив би?
Ну, зіпсував свою репутацію, яку так ретельно він оберігав. А якби він почав урезонювати молодшого брата, чому він цього не робив, не заспокоював його? Ну, знаєте, зазвичай, коли хтось поводить себе неправильно, то інші брати, інші члени сім'ї, вони реагують на це, а цей не реагує. Тим більше старший. Чому він мовчить? Я вже колись говорив цю думку. Ймовірно, для нього поведінка молодшого брата була дуже вигідною. І якби він заговорив, існував ризик, що молодший схаменеться, одумається і передумає, і не зробить цього кроку, і залишиться в батьківському домі, а тоді що? Так от, друзі, <clears throat> для старшого цього сина мовчання було вигідним, тому що на фоні падіння, на фоні аморальності молодшого, його святість, його вірність, його праведність була ще випуклішою. Друге, що мене дивує або привертає мою увагу, це його безпрецедентна вірність, на перший погляд. Тобто абсолютна вірність. Ну, пам'ятаєте, подібно, ми вчора з молоддю міркували про багатого юнака, так от щось схоже. Які заповіді я ще не виконав? Все це я виконав від юності. Шануй батька матір, виконав. Не чини перелюбу, виконав. Не побажай, виконай. Вона. <clears throat> Інші, все, чого я ще не виконав? Тобто, що мені ще зробити? Так от, старшого брата прослідковується теж вірність неймовірна. Він каже, я стільки років служу тобі і ніколи не переступав твого наказу. Скажіть, він сказав правду чи ні? Він сказав правду. І батько не міг його докорити, що, синку, ти трошки перебільшуєш. Він сказав правду. Це дійсно було так. В чому ж була проблема? Але цікаво те, що він не просто був вірний. Вся його увага була заточена на його вірність. Він дуже відстежував, щоб ніде не порушити нічого. Він дуже скрупульозно дотримувався всього, він дуже відповідально виконував всі свої обов'язки. Скажіть, це добре чи погано? Звісно, добре. Хто скаже, що це погано? Але він цим жив. Колись ми з молоддю готували тему «Будь зразком для вірних в слові, в житті і так далі. І відзначали думку про те, що вірність або зразок для інших – це дуже добре. Але це ніколи не повинно бути самоціллю християнина. Тобто, я буду жити так, щоб всі побачили, як має жити християнин.
Друзі, це дуже небезпечно. Дуже небезпечно думати, що ти кращий за інших. Дуже небезпечно думати, що ти можеш довести, що ти вищий від інших, вірніший, праведніший і так далі. У старшого брата саме це прослідковувалося, він носився зі своєю вірністю. Він жив своєю вірністю. Друзі, саме бажання оцієї безпорочної репутації, воно й виявлялося сильнішим за бажання повеселитися з друзями. Ну, тому що тільки оце бажання, щоб про нього ніхто не сказав поганого, воно і утримувало його піти тим шляхом, яким пішов молодший. Хоча в серці його жило це саме бажання. Третє, що мене, ну, третя ознака, на яку я звернув увагу. Відсутність радості. Абсолютна відсутність радості. Він був вірним, але безрадісним. Ви знаєте, друзі, якби ми сьогодні побачили цих двох е, хлопців, тільки трошки раніше, не в кінці притчі, а раніше. Один веселий, компанії, все, а інший дуже серйозний, дуже зосереджений і заточений тільки на те, щоб дотримуватися батьківських наказів. Ну, чий образ нам би більше сподобався? Ймовірно, відкритого грішника, ніж отакого серйозного, але безрадісного, абсолютно безрадісного чоловіка, який дуже відповідально ставиться до своїх обов'язків. Я не кажу про те, що ми маємо йти шляхом е- гріховних насолод і так далі, як зробив молодший син. Але я кажу про те, що відсутність радості при такій е, дуже ретельній праведності – це дуже небезпечна ознака. Апостол Павло в посланні до Тимофія говорить про що? Пам'ятаєте? Великий прибуток благочестя з чим? Із задоволенням. Тобто, коли ти прагнеш жити по заповідях Господніх, але при цьому в тебе позитивні емоції, в тебе радість, ти наповнюєшся цим, ти ділишся цим, і по тобі видно, ти сяєш, в тебе є те, що надихає. Якраз у старшого брата було, ну, позитивних емоцій не спостерігалося. Більше того, коли ми дивимося, коли повертається молодший син, те, про що я вже говорив, в усьому домі всіх рабів охоплює неймовірна святкова атмосфера. В домі свято. Ріжуть телят, накривають столи, всі засуєтилися, всі бігають, всі радіють, всі відчувають, що відбувається щось надзвичайно величне.
В цей самий час тільки один знаходиться поза домом. Колись брат Сережа Старжинський говорив цю думку, да? Де ти? Дома чи в домі? Чи поза домом? Можна бути поза домом, можна бути в домі, а можна бути дома. Так от, старшого була проблема. Всі були дома, всі раділи, всі розділяли цю загальну атмосферу, почуття свого господаря, батька, який свого сина прийняв. І тільки старший брат, старший син, він виявляється абсолютно черствий. По-перше, він не чує, не бачить, що відбувається в домі. Потім, коли він приходить уже додому і бачить, що тут щось не те, йому набагато зручнішою була така, знаєте, похоронна атмосфера в домі, траурна і, і так далі, сумний батько, невеселі раби. Це все йому подобалося, хоча він теж ходив із сумним обличчям. Але зараз, коли він побачив сяючі обличчя, почув сміх, почув музику, виявилось, що це для нього саме той критичний момент, який викрив всю його середину. І він навіть не зрозумів, що сталося. І тому це теж ознака того, що у нього була проблема. Вірність без радості – це дуже серйозний симптом. Праведність, набожність і так далі, але якщо немає позитивних оцих емоцій, почуттів і, і так далі, якщо твоє благочестя тобі, ну, або шлях благочестя, шлях, яким ти йдеш, він не задовольняє тебе, не викликає в тобі добрих бажань, доброго настрою, то для чого це все? І ось, <clears throat> друзі, це ми три таких моменти помітили. Ще один момент, в принципі, він співзвучний із тим, про що я говорив на початку. Старший брат мовчав. Але мовчав він не тільки стосовно молодшого брата. Найбільше, що мене занепокоїло, коли я помітив цей момент, це те, що з батьком він заговорив. І то не він заговорив, а батько з ним заговорив перший. Він не говорив з батьком. З ким він заговорив першим? Зі слугою. А чому не з батьком?
У нього не було з батьком спілкування. У нього не було з батьком контакту. І тому, я думаю, можна розвивати далі цю думку, більше говорити ще. І нові думки якісь знову і знову виникають. Але я хотів би на цьому зупинитися і сказати, що, на мою думку, головна причина, головна проблема старшого брата і старших братів взагалі полягає в тому, що в своїй погоні за власною репутацією, за вірністю і так далі, і тому подібне, втрачається головне, втрачається контакт з Отцем. Простий контакт, проста молитва. Оте все, що він йому вислов, висловив у самому кінці, його треба було просто висловлювати батькові ось так, протягом життя. Про це треба було говорити. Ті питання, які виникали, їх треба було ставити. Він це все носив у собі, він цим всім жив. І в результаті, друзі, оскільки, як я сказав, він був безрадісний, а значить невдоволений, а звинувачував врешті-решт кого? Він звинувачував усіх, і в тому числі батька, в своїх власних проблемах. Ти не дав мені повеселитися з друзями моїми. А батько, дивіться, як батько цікаво відповідає. Він каже, сину, то ти ж завжди зі мною, все моє твоє. Тобто, які проблеми? Ти ж ніколи про це не сказав, ти не заікнувся про це. І тому мені хотілося б побажати кожному із нас сьогодні, щоб ми не уподібнювалися до старшого брата, який, в принципі, його проблема з молодшим, це було просто наслідок його проблемних стосунків з батьком. Щоб ми не втратили спілкування з нашим отцем. А для цього потрібно душу свою виливати перед ним. А для цього, так, все правильно, ми маємо старатися і прагнути жити по Його слову, але при цьому всьому це має бути радісне спілкування, це має бути радісне життя, це має бути те, що піднімає і надихає, а не пригнічує і нас, і всіх навколо нас. Ну, так як, пам'ятаєте вислів, дітки, не чіпайте тата, він сьогодні злий, він в пості. Ну, тобто, так не має бути. Тому хай Господь допоможе, друзі, щоб ми дійсно зрозуміли, в чому полягає суть стосунків з Богом. Сьогодні Він нам пропонує ці стосунки. Це мають бути синівські, ну, як у сина з батьком. У старшого брата цього не було. І молодший таким чином виявився в вигіднішому положенні. Чому?
Він ці стосунки публічно порвав, але він ці стосунки публічно і відновив. Він прийшов з покаянням. Старшого цього не було. До речі, я думаю, що Христос недаремно на оцій останній розмові цю притчу зупиняє. Він не розказує, що далі було зі старшим братом. Саме для того, щоб кожен із нас міг сам зробити висновок для себе. Помолимося Богу. Амінь.